У ніч на 21 серпня 1968 року розпочалась окупація Чехословаччини радянськими військами. На територію суверенної держави вторглося близько 200 тисяч солдатів і, за різними оцінками, від 2 до 7 тисяч танків. З початку року у Чехословацькій Соціалістичній Республіці був узятий курс на реформи. Ними хотіли розширити права та свободи громадян. За цим із занепокоєнням спостерігали з Москви і після низки антикомуністичних протестів ввели війська для придушення так званої Празької весни. У містах почалися протести проти загарбників, які переросли в заворушення. Жертвами стали понад 70 мирних мешканців, сотні були поранені. В результаті Чехословаччину окупували. Радянські війська залишалися в країні до 1991 року. Цього дня 1991 року у Москві закінчився триденний серпневий путч. Ці події призвели до остаточного розпаду Радянського Союзу. Спроба державного перевороту була організована самопроголошеним Державним комітетом з надзвичайного стану. Від влади хотіли усунути президента СРСР Михайла Горбачова, а в країні встановити військово-диктаторський режим. Тодішні республіки СРСР переворот не підтримали. В різних містах відбулися протести. Серпневий путч закінчився провалом для його ініціаторів. Вже 24 серпня 1991 року на позачерговій сесії Верховної Ради УРСР був прийнятий акт проголошення незалежності України. А у грудні Радянський Союз, який проіснував майже 69 років, остаточно ліквідували. З його розпадом державний суверенітет отримали 15 республік. 21 серпня 2013 року сирійська влада використала хімічну зброю проти цивільних громадян у передмісті Дамаска. За різними оцінками, жертвами ракетних атак з використанням нервово-паралітичного газу зарин стало від 300 до майже 2000 людей. Значна частина – це діти. Світова спільнота засудила використання забороненої міжнародними конвенціями хімічної зброї, проте режим Асада, підтриманий Кремлем, довго заперечував її наявність. Через кілька тижнів після трагедії сирійська влада все ж підписала низку міжнародних угод зі знищення хімічної зброї, але на цьому хімічні атаки проти цивільного населення під час конфлікту у Сирії не припинились. А яким буде 21 серпня 2023 року, залежить від кожного з нас.